Я Антон Садиков, я регіональний лідер World Central Kitchen. Фонд World Central Kitchen був відкритий 12 років тому, і наші місії, вони відбуваються по всій території всього світу, там, де дуже потрібна допомога, це emergency допомога, тобто швидка допомога там, де люди мають отримати їжу. І коли ми говоримо про якісь катастрофи, про якісь цунамі чи вулканічні виверження, то завжди люди гукають пожежників, викликають поліцію, рятівників та дуже часто забувають саме про тих, що всі люди мають і хочуть їсти. І саме цим займається фонд World Central Kitchen. З самих перших днів війни World Central Kitchen зайшов на територію України і почав годувати українців. В Україні ми готували понад 350 тисяч порцій гарячої їжі щодня. Зараз ми робимо дуже значний вплив, виготовляючи продуктові набори дуже високої якості, дуже класним асортиментом і надсилаємо її у найважливіші точки, допомагаючи і переселенцям, і людям, які знаходяться у прифронтових територіях. І ми маємо бути всюди, де це потрібно. Якщо потрібно бути в Чернігові, а він під окупацією, ми маємо бути там. Ми маємо все одно годувати українців. Люди хочуть їсти не завтра, не через тиждень. Вони хочуть їсти зараз. І коли щось трапляється з людьми, то це почуття голоду, воно дає паніку, воно дає незрозуміння, що робити, як жити далі. Та коли я почав працювати у фонді, то нам просто сказали, що ми робимо так, так і так. Зараз немає часу дуже багато розповідати, але ти маєш підключити локальні ресторани в місті Дніпро, ти маєш знайти ресторани в місті Чернігів, Суми, Херсон та інші міста, де потрібно годувати українців, і підключати до системи. А ми будемо допомагати цим ресторанам, тому що саме з їхньою допомогою, саме з їхніми можливостями, їхніми шеф-кухарями, кухарями ми можемо зробити насправді дуже сильні і впливові речі.
Я пам'ятаю цей день, коли мені дзвонить наша співробітниця, каже, там о 6 ранку: "Дмитро, нам виходити на роботу". Я тільки прокинувся, думаю, а чому б не виходити? А потім читаю новини і розумію, що дійсно почалася війна і треба повністю міняти наш підхід. От. І ми після того, як почалася війна, ми спочатку почали готувати для військових, тому що ще все не було організовано. Ми годували тероборону та хлопців, які працювали в ПВО у місті Кам'янське. Антон Садиков – це координатор регіональний від фонду. Ми з ним пересіклись. Він каже: "Ми готові фінансувати вашу діяльність". От, а ми вже тоді годували частково переселенців і частково військових. Але у фонду акцент лише на переселенців. От, ми познаходили різні шелтери, які потребували харчування. А також ми зрозуміли, що дуже багато людей живе там в офісних приміщеннях або у знайомих, і там часто на одну квартиру там 10-15 людей, вони не в змозі самі собі готувати. І тому от з середини квітня ми з фондом відкрили ще й такий соціальний ресторан. Станом на сьогодні вже там більше 2000 людей годуються. А починали ми там з кількох сотень людей. Ми годуємо і шелтери, і всередині. В цілому в тиждень ми готуємо близько 50 тисяч порцій. От, тобто можна порахувати, що спочатку, я думаю, що десь там 300-400 тисяч порцій ми видали людям.
Меня зовут Вячеслав Мациевский, я из города Одессы и являюсь шеф-поваром нашего заведения «Паклаво», которое находится в городе Днепр. До войны я занимался своим любимым делом, кулинарией, очень достаточно давно и долго, и как бы проработал в Одессе, ну и в нескольких городах нашей страны. Вернулся, потому что случилась у нас очень неприятная ситуация в стране, как вы знаете. Вот, поэтому я как бы приехал и пришел сюда, в этот ресторан, помогать. Каждый день мы работаем. Начинаем мы принимать людей с 11 часов утра и до 4 часов дня. Пожалуйста, в это время вы можете прийти, показать, то есть, свои документы, что вы переселенец, вы там с такой-то области, допустим, с такого-то города, и вы можете бесплатно у нас питаться.
Валентина Ивановна с Лисичанска, Луганской области. На костре готовили воду, тоже кое-откуда носили и караулили, когда ее подвезут, чтобы набрать успеть. Поэтому сложности были свои. В магазинах все очень дорого было. И опасно было ходить, потому что кругом все взрывалось и разрывалось. Первые эмоции, когда я ехала в поля, и когда нигде не взрывалось ничего, меня они переполняли. Я думаю, ну где-то еще есть мир, где-то все спокойно и хорошо. Вот эти вот, это изначально мои эмоции были. После всего того кошмара, что я прошла. Не у каждого есть деньги прожить, заплатить за квартиру и прожить. Не у каждого есть такие деньги. И спасибо фондам помогают.
Привіт, мене звати Артем Шишкін і я локальний координатор фонду World Central Kitchen. 24 лютого все зупинилося, і десь 2 тижні я сидів, як усі, робив броніки, коктейлі Молотова, щось маленьке, але хотілося робити щось велике, дійсно велике, великими масштабами. Та Всесвіт почув мене, і Kitchen почув мене, запросив, і ми почали годувати людей тисячами і мільйонами навіть. У фонді я займаюся тим, що основне – це я годую прифронтові села. Евакуаційні автівки, таке інше, які їдуть туди, я їх завантажую їжею, і це розвозиться по підвалам, там, по людям, які залишаються зараз у містах, де йдуть бої. Ну, ми зараз їх робимо порядка 60 тисяч наборів щотижня. Колись робили навіть 120 тисяч у тиждень. В Дніпрі два соціальних ресторани – це «Поплавок» та «Невідомий Петровський». І підключено майже 28 ресторанів, які годують їжу, заправляють в автівку та розвозять по шелтерам і таке інше. Щодня усі ресторани годують приблизно 15 тисяч гарячих страв. Це ресторан «Ван Гогі», партнер наш, який вже п'ятий місяць годує гарячі страви і далі розвозить по прихисткам та людям, які це потребують. Ми вже зробили, зараз 70 страв їде до прихистку, який називається «Зелений гай». Це прихисток, де, як я сказав, приблизно мешкає 70 чоловік. Ми з ним співпрацюємо з самого старту війни майже.
Забезпечуємо і годуємо там людей. Зараз ви самі це побачите.
Меня зовут Рубан Валентина. Я с Луганской области, город Кременная. Сидели до последнего, ждали до последнего, мы надеялись на лучшее. Ну, чтобы мы думали, лучше будет, думали дома остаться, не вообще никуда не собирались даже уезжать. Ну, пришлось и с родителями со своими поговорила. Мама сказала, ну, уезжайте, спасайте детей, уезжайте. Потому что там очень жестко было у нас дома. Мы слышали взрывы, дети это все видели, слышали. Ну, зачем им надо, чтобы потом какая-то психика нарушена была? Ну, никому ничего не надо. Мы не знали даже, что покушать. Получали гуманитарку, гуманитарную помощь. Ну, давали по чуть-чуть, потому что, чтобы на всех людей хватило. Так и жили, проживали. Потом уже, когда детский получила, и мы решили выехать оттуда, спасать детей и уезжать, ну, чтобы не видели этого ничего. Кушать, ну, привозят обеды, всегда успеваем и покушать, детвора успевает, ну, голодными, в общем, не остаемся. Желание есть домой вернуться, и уже хочется давно вернуться, потому что там родители мои остались, и моего мужа мама осталась. Хочется вернуться, но боимся, что мы туда сейчас в данный момент не попадем, потому что война и все остальное.
Наша місія починалася з харчування людей гарячими стравами. Це ресторани, які доставляли їжу у будь-які точки, там, де є наші біженці, там, де є наші люди, які хочуть їсти, яким потрібна допомога для нашої перемоги. І потім ми почали запускати другу хвилю нашої допомоги. Це саме виробництво продуктових наборів. Кожен продуктовий набір, який ми робимо, це виверена кількість інгредієнтів для того, щоб кожен українець міг приготувати саме ту їжу, до якої він звик. Не знаю, не пасту карбонара, а ту, яку ми, як українці, їмо кожного дня і готуємо в своїх домівках. Найбільше ми виготовляли приблизно 19 тисяч продуктових наборів на одну добу. Зараз ми виготовляємо 10 тисяч 400 продуктових наборів щодня. Ми оптимізували кількість продуктових наборів.
Полянская Елена Николаевна. Приехала я из Северодонецка. Жизнь здесь, можно сказать, разнообразнее, потому что дома, ну что я как пенсионерка, я дома дача, дом, дача, дом. Но я хочу домой. Я до слез хочу, мы все хотим домой. Хотим там все восстанавливать, когда придет Украина. Я не могу так даже город говорить без слез, название города.
Більш за все, ми маємо дарувати надію, що ми повернемось, що ми все-все відбудуємо, що ми зробимо це разом, тому що зараз ця війна, вона вскрила, вона показала, що всі українці мають дуже багато любові і дуже багато турботи один про одного. Я напишу всім своїм ресторанам, всім нашим партнерам. І я всім подякую за всю ту роботу, яку вони роблять. Чого я плачу?